Друзі, ми в ефірі «Ранок надії». Сьогодні Даша, Каріна, ми з вами. Сьогодні будуть актуальні теми. Вже дуже скоро поговоримо про те, хто ми, українці, звідки ми взялися. З нами буде на зв'язку Катерина Торська, викладачка з історії України. І хочемо нагадати вам, що дуже скоро буде після цієї розмови і тренування від нашої рубрики «Спортайм». Ви вже знаєте, що це відбувається щоранку. Готуйте свої спортивні форми, щоб трішки сьогодні позайматися задля здоров'я, так, задля якогось ресурсу, також фізичного і морального, тому що тренування вони розвантажують наші.
І ще покращують настрій просто навіть для того, щоб бути в дусі.
Однозначно. І от ви вже нам пишете, що на зараз краще жити вдома, без різниці де, чи в селі, чи в місті, аби в вільній Україні. Погоджуємося і нагадуємо, що ми поставили вам запитання. Пишіть нам, де краще жити, місто, село, як ви вважаєте. І напишіть нам, коли була перша згадка про Україну, в якому році.
Так.
Ми чекаємо ваших коментарів.
А ще можете залишати свої вітання і писати, де ви зараз знаходитеся. Дійсно, чи подобається вам те місто, де ви опинилися, та країна. Пишіть нам, нам дуже цікаво, де ви переживаєте теж за Україну і звідки ви дуже хочете повернутися до власної домівки. Ми дуже чекаємо ваших відповідей. У нас є вітання. Ось Люба теж нас вітає. Люб, дуже дякуємо тобі. Завжди наша палка <laughs> шанувальниця.
Так.
Дуже любимо, коли вітають.
Ну що ж, перейдемо до актуального. Сьогодні, мені здається, з початку повномасштабного вторгнення багато українців поставили собі питання, звідки ми насправді, чому нас так хочуть взагалі знищити, чому хочуть забрати у нас можливість бути українцями і...
Так, всі почали шукати цю ідентифікацію, так, щоб як ми відрізняємося, чому ми саме інакші, чому ми поводимо.
Так, так. І де наш початок, так.
Так, хочеться шукати.
І чи раніше ми з'явилися, ніж росіяни, <laughs> знаєш, багатьох цікавить питання.
<laughs> Так, теж цікаво.
Ну що ж, друзі, готові спілкуватися. З нами на зв'язку Катерина Торська, викладачка з історії України. Пані Катерина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру. Раді вас бачити. Тема актуальна, мені здається, не знаю, як ви гадаєте, от ви зараз стикаєтеся з цією тематикою вже більше 8 місяців, так, ми маємо повномасштабне вторгнення. Як часто піднімаються такі питання?
Ну, насправді питання стало досить актуальним, і це перше, що мені почали писати не тільки учні, але й батьки, будь-які там різні ну, викладачі, ті самі, наприклад, які цікавляться, там викладач історії української мови, наприклад, так, питав про історію України.
Угу. Угу.
Ось, пропонували створити окремий курс про те, звідки все-таки ми походимо, українці, як формувалась наша мова.
О, клас.
Ось, тим не менш, це таке питання не на один день, оскільки воно так дуже неочікувано постало. Все-таки я готую цей матеріал, але це питання не одного дня.
Ось, на рахунок вашого питання, то питання дуже актуальне, щодня я отримую в Дірект.
Угу. Ну, бажаємо вам сил, натхнення, щоб все-таки завершити цей курс, чи що у вас там планується, бо справді це на часі і нам дуже треба розуміти і знати, хто ми і звідки.
Да, це класно. І точно.
Хто наші найдавніші предки? Взагалі, яке походження українців?
Дякую за запитання. Ну, взагалі, давайте з вами говорити про історію України, тому що українці – це неймовірно велика діаспора у нас і в Канаді, і в Америці. Так, все-таки будемо говорити про той народ, який формувався на території українських земель. Історія України, вона починається близько 1 мільйона років тому, і саме в цей час у нас на території українських земель, сталося на території Закарпаття, приходить перша людина. Ну, зрозуміло, що це була не така людина, як ми з вами, це була більш мавпоподібна людина, але вже там в процесі еволюції, в процесі розвитку, вдосконалення знарядь праці, вмінь, людина вже вдосконалюється і потрохи починає осідати на всій території українських земель, вбираючи в себе особливості тих територій. Тобто наш народ, він формувався, враховуючи особливості, кліматичні умови, там, ґрунти і так далі.
Угу.
Плюс якісь культурні особливості народів, які приходили на наші землі. Це у нас і трипільці, хоча дуже таким поширеним моментом є, що трипільці – це автохтонне населення, тобто це там праукраїнці.
Угу.
Насправді вони прийшли з території Румунії, це просто там народ, культура, яка внесла свою лепту в розвиток нашої нації, нашого етносу. Так само пізніше прийшли іранські племена зі Сходу, тобто вони більше там були схожі на азіатів, на монголів якихось, знову ж таки, не українців в сучасному вигляді, але вони теж зробили великий внесок в розвиток українського народу. Ось, а все-таки хто ми?
Угу.
Це дуже таке складне питання. За базу прийнято брати слов'янські племена, так, тобто ми там браття слов'яни, як це укріпилось, насправді це не так, поговоримо сьогодні про це більш детально.
Угу.
Ось, але ми походимо від слов'ян, які на території українських земель асимілювалися з тими народами, які, власне, тут вже жили. Тобто вони не прийшли на порожні території, і ось від слов'ян ми, так як було, так незмінно формуємося. Ми постійно розвиваємося, народ постійно розвивався протягом історії, і розвивався він шляхом асимілятивних таких моментів, тобто злиття з культурами, тими самими трипільцями, тими самими іраномовними народами, які прийшли.
Угу.
Так? Тому наша історія, історія українців, вона є дуже багата в плані поглинання в себе якихось культурних особливостей різних народів. Але за базу бере слов'янські племена, які в V столітті тут осідають, ну і, власне, починають формувати вже перші держави, там Київську Русь, так, потім наша історія якось переходить поступово в історію козацтва, і далі вже ось народ як народ, як етнос починає розвиватись, формувати свої якісь самобутні особливості.
Угу. Угу.
Угу.
Пані Катерино, власне, це дуже цікаво. А зараз хочемо, щоб ви підтвердили або спростували гіпотезу, що вважається, що якраз росіяни – це такий найдавніший слов'янський етнос, і українці пішли саме від росіян. От що ви думаєте, що ви дізналися з ваших пошуків історичних? Розкажіть нам, будь ласка.
Рахунок цієї гіпотези, то тут, я думаю, кожен розуміє, звідки ростуть роги, так, і що це там не українці і не загально світові якісь норми, власне, прийняття такої гіпотези були. Ось, тим не менш, є загально прийнята норма, що було розселення слов'ян, і слов'яни поділились на три гілки. І ми, і росіяни, і українці, і росіяни, і білоруси у нас відносяться до східної гілки, але не було такого, що була там одна, наприклад, один слов'янський племінний союз, там мама, від якої формуються от дітки, там білоруси, українці, такого не було. Тобто всі народи розвивалися паралельно, просто кожен ось цей слов'янський народ, він розвивався, вбираючи в себе особливості тих територій, на яких вони осіли. Ось українці якраз таки осіли на територіях, де жили хлібороби, трипільці, скіфи, так, вони вибрали в себе ці території, частково грецьку культуру, тому що греки теж колонізували території Північного Причорномор'я, вони познайомили там з християнством українські землі, з демократією.
Угу.
Натомість історія Росії – це є трішки інша історія, тому що там переважно був фінський вплив, там Фінляндія, фіни були, так, тобто там формувалися слов'янські племена зовсім окремо, так само як білоруси.
Угу.
Тому ми не можемо абсолютно стверджувати, що українці пішли від росіян, і ось слов'яни вирішили, що територія там російської землі більш благополучна, там краще для того, щоб почати там формувати свої племінні союзи, а потім вже поширити на територію українських і білоруських земель там свою якусь самобутність.
Угу.
Кожен народ формувався окремо. Спочатку це були навіть не народи, це були племінні союзи, тобто такими групками слов'яни осідали, і кожна з цих групок, навіть на території українських земель, їх було багато, їх було 7 чи 8, відповідно, мала свої особливості.
Угу.
Тому у нас все-таки захід України розвивався за своїми принципами, центр за своїми, схід за своїми, так? Але уже в процесі всі ці слов'янські племена формують одну державу, яку ми тепер маємо як незалежну Україну. Тому так, стверджувати ми не можемо, що це один там народ, це окремі гілки, це є загально прийнята.
Клас. Угу. А які ще є гіпотези відгалудження слов'янських народів? Чи є ще що додати до цього?
Ну, мені здається, їх можна поділити на дві категорії: це загально прийняті світові і радянські російські, тому що насправді, ну, був такий в свій час історик Мавродін російський, який сказав, що східнослов'янська ось ця гілка, так, що вона є одна і немає поділу там на росіян, білорусів, українців, і саме звідси пішло це, що ми там братський народ, так, хоча насправді загально прийнята ось ця друга класифікація, яку все-таки якою керуються майже всі, то вона говорить про те, що народи є окремі, повноцінні, які розвивалися, власне, за своїми якимись там особливостями, своїми певними закономірностями.
Угу. Угу.
Так? Тобто говорити, знову ж таки, що ми частина російського народу, ми не можемо абсолютно, ось, і це абсолютно ніякими гіпотезами не доведено.
Угу.
Так? Тобто просто хтось...
Тобто це частина пропаганди, і ми так розуміємо, правильно? Пропаганди ще, яка велася з Радянського Союзу і далі.
Так, звісно, тому що я вам навіть більше скажу, ось є таке в історії правило, чия територія, того й історія. Це стосується там Візантійської імперії, світових таких імперій, ми відносимо до грецької, наприклад, історії.
Угу.
Османська імперія – це Туреччина, хоча, звісно, мали вплив і інші держави, тим не менш розвивалась на території там Туреччини, значить, це історія Туреччини. До чого я веду? Я веду до того, що Київська Русь, як така, сформувалась на території саме українських земель. Це була Київщина, це була Переяславщина, Чернігівщина, і вже аж за рахунком четвертий князь почав приєднувати території російських земель.
Угу.
Це був Святослав, до цього це були території українців, білорусів, і ось Грушевський в своїх працях дуже часто писав, що білоруси і українці є більш автохтонними на своїх територіях, ніж росіяни. Тому якби дійсно це є частина пропаганди, і це чомусь є ось такий як антропоцентризм, є коли людина всередині, так, це якийсь русоцентризм, де просто от росіяни в центрі всієї світової історії, і, на жаль, якби, як би ми там не доводили, які б гіпотези ми не підбирали, ну довести це дуже складно людям, які просто звикли, ну, слухати, власне, те, що їм говорять, не перевіряючи інформацію. Хоча, якщо підняти джерела, дійсно, ну, якби є інформація, що Київська Русь – це навіть більше історія України, так, хоча, знову ж, та сама пропаганда є історію Росії.
Угу. А чи відчувається, от, можливо, навіть у вашій практиці, те, що саме ця пропаганда, вона впливала на формування українських підручників для дітей з історії, наприклад, в школах? Чи можна зараз, чи буде можливість просіяти цю всю інформацію для того, щоб залишити справді істину без ноток цієї пропаганди?
Ну, насправді це дуже складно зробити, тому що все-таки там є проросійські, проукраїнські історики, навіть серед українських тих самих, наприклад, і зрозуміти, де хто правий, кожен подає інформацію як правдиву, так, ніби читаєш документ, думаєш, так, ну це так і є, десь доля правди є.
Угу. Угу.
Піднімаєш друге джерело, розумієш, ні, тут це джерело говорить про те, що це неправда, і тут теж є доля правди. Тобто я не можу сказати, що можна підняти якісь конкретні джерела і точно сказати, що вони будуть правдиві. Так, є дискусії, є наукові якісь там зібрання, де науковці, власне, доходять до чогось одного, до якогось спільного Тим не менш, це робота теж не одного дня, не року і навіть не 10 років, особливо враховуючи сучасний там час, наприклад.
Угу.
На рахунок того, який вплив там має, ну, пропаганда, не пропаганда на свідомість дітей в підручниках, то я особисто не спостерігала проросійської пропаганди, тобто тут, ну, таке, я все-таки навіть не в підручниках, більше ось в Вікіпедії українській спостерігаю теж елемент української пропаганди, тому що, не знаю, ну, я думаю, що я все-таки, <laughs> у нас незалежна держава, я таке можу сказати, тому що якщо ви піднімете українську Вікіпедію, там завжди там, ну, наприклад, не просто народ, а героїчний народ, не просто захист, а там супергероїчний захист.
Угу. Угу.
Тобто там завжди йдуть доповнення такі, які дійсно формують свідомості українців. Ось цей менталітет, ну, де ось українці, це як самобутня нація, герої і так далі.
Угу.
Якщо ви піднімете російську Вікіпедію, там частина своєї пропаганди є, ви там прочитаєте ось дві однакові події, ви там прочитаєте зовсім різні абсолютно версії одного і того, і зовсім різні слова.
Ну, так. Угу.
Тобто там вже не героїчний захист буде, а якісь там, наприклад, там, ну, всі боягузи, так, боягузливий захист. Тобто там абсолютно ось іде такими словами теж елемент пропаганди, але тим не менше я вважаю, що це і добре, тому що це формує, ну, такий патріотизм, якщо ми говоримо про саме українців, так, і зараз навпаки я бачу, що ті самі учні там завдяки підручникам, завдяки тим самим там Вікіпедіям, бо це переважно те, чим вони користуються, вони дійсно формуються як люди, як громадяни, як дійсно патріоти своєї країни, саме ось, ну, враховуючи так.
Угу. Дякуємо за такий екскурс, дуже глибокий. Ви знаєте, ми, християни, віримо, що нас створив Бог, але все одно дуже класно, що ми бачимо, наскільки глибока історія виникнення українців, так, і як все формувалося з часом. І постає, знаєте, питання зараз щодо української мови, коли вона вже почала формуватися, і чи правда те, що української мови ніколи не існувало, а це російсько-такий польський діалект, як нам кажуть?
Угу. Ну, теж чула таку гіпотезу. На рахунок формування, то тут є дві версії. Така найпоширеніша – це те, що українська мова почала формуватися з так званої праруської, праслов'янської після розпаду Київської Русі, але паралельно почала формуватись і російська, і білоруська мова.
Угу.
Тобто ці три мови, вони розвивались паралельно, не було такого, що одна раніше, одна там пізніше. Ось, це все-таки більш така загально прийнята, але не доведена теорія. Взагалі прийнято вважати, що коли починає формуватись народ, починає формуватися мова. Тому, незважаючи на те, що у всіх там слов'ян була одна праслов'янська мова, рівно кожна ось ця групка, про яку я згадувала, вона розмовляла своєю мовою, були якісь свої відмінності.
Угу.
Тому одна гіпотеза говорить про те, що українська мова починає формуватись після розпаду вже Київської Русі. Інша гіпотеза говорить про те, що з самого початку формування, власне, тут слов'янських племінних союзів вже формується українська мова як така.
На рахунок того, що ми там походимо від російських, польських мов і так далі, що наша мова – це якась там злиття цих мов. Це є, якби, зрозуміло, що абсурд, тому що є східнослов'янські племінні там групи, східнослов'янські групи мов, є західнослов'янські групи мов, тому ми будемо розуміти не тільки поляків і росіян, ми розуміємо білорусів, чехів, сербів, болгар, ми абсолютно всіх розуміємо, власне, всі ті групи, які належать до слов'янських, так, слов'янських груп. Тому, ну, якби говорити, що українська мова – це частина російської, ми не можемо. Я в свій час проводила теж експеримент. Я півдня думала, там розмовляла українською мовою і паралельно перекладала ці фрази російською мовою.
Угу.
Якщо ви таке зробите, ви побачите, що більшість слів українських не буде схоже до російських слів.
Так, так.
То в цій ідеальній формі літературної мови, так, яка у нас є, це будуть відмінні дві мови. І <clears throat> був проведений експеримент, що, наприклад, українці, які не знали російської мови, в тій самій там Канаді, так, де немає впливів російської мови на ті території, то вони більше розуміли сербів, ніж росіян, вони не розуміли російську мову, тому що вона дуже далека, так, від української мови літературної.
Угу.
Це такий перший момент. Ось. І насправді є така теорія німецького історика Шмідта, вона називається хвильова теорія, вона говорить про те, що ось як камінь кидаєте у воду і пускається така хвилька, так? Ось, власне, ось так і мова. Тобто кожна наступна мова сусідня, вона є таким мостиком цієї мови, яка в центрі.
Угу.
І, ну, тут ми також бачимо там польська, угорська мова, російська, білоруська. Ми всі ці мови розуміємо, і вони всі є, якби знаходяться в оточенні України. Це стосується абсолютно кожної держави, тому ми абсолютно легко розуміємо, сприймаємо російську, білоруську, польську. Говорити про те, що це злиття мов, ні, це самобутня мова, яка формувалася так само на рівні з іншими мовами світу.
Чудово. Знаєте, наостанок просто хочеться ще, можливо, ви можете дати пораду, що сьогодні читати українцям, наприклад, якщо хочеться дізнатися більше про історію України, можливо, є якісь легкі джерела чи книги, які не з 10 томів, наприклад, що може бути настільною книгою сьогодні у нас для того, щоб пізнати по-новому і знову освіжити в пам'яті історію України?
Ну, я вам скажу, що може бути навіть той самий підручник України, який подає базову історію зі школи. Тому що якщо, як ви кажете, піднімати 200 там сторінкові, 100-томові якісь історії, стає нудно переважно тим самим учням, так, ну і кожному.
Мгм.
Щоб якісь базові знання отримати, достатньо просто відкрити підручник, прочитати ту базу, ту саму таку інформацію просту, так, базову, яка подається в підручниках.
Мгм.
Ось, я завжди за те, щоб порівнювати все-таки, брати історію у порівнянні, тобто я раджу взяти історію Карамзіна, російського письменника, я раджу взяти історію Грушевського, так, і порівняти просто, як подається це в українській історіографії, як подається в російській, ну і в першу чергу просто включати критичне мислення.
Так.
Тобто так все-таки зрозуміти, де правда, де неправда, це трішки подумати, увімкнути мозок і все-таки зрозуміти, де є доля пропаганди, де є доля реального, ну, того, що ми маємо реальних фактів, ну і вже собі скласти якусь картинку в голові, так, на основі ось цього мислення, на основі цього порівняння.
Угу. Так, дуже вдячні вам за те, що цього ранку виділили час для нас, для Ранку надії, за те, що поділилися досвідом. Ми бачимо, як з вас просто лиється ця вся інформація. Справді бажаємо вам успіху у формуванні вашого курсу чи циклу, не знаю, як ви там плануєте. Нехай у вас все буде добре і класно. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
Дорогі глядачі, ми нагадуємо вам, що ми говорили про українців, звідки ми взялися і хто ми. З нами на зв'язку Катерина Торська, викладачка з історії України, поділилася всім цим. Переходьте до наших соцмереж, в Ютубі, Фейсбуці можна знайти цю розмову, буде пізніше ще раз прослухати. А наразі спорттайм до ваших осель. Давайте займатися спортом та бути здоровими.